Доброго дня! Мене звати Тетяна Піканер. Я вчитель початкових класів ліцею Кам'янецької селищної ради Кропивницького району Кіровоградської області. Для втілення своєї педагогічної ідеї я маю сучасний клас та сучасне обладнання. Адже для мене розвиток творчості та мислення учнів – це не додатковий елемент навчання, а його основа. Дитина повинна не просто відтворювати свої знання, а розуміти, відчувати, пробувати і відкривати нове. Я створюю атмосферу довіри й підтримки, де помилка – це не є невдача, а крок до нових знань. Як казав Василь Олександрович Сухомлинський, серце віддаю дітям. І це той принцип, якого я дотримуюся щодня. Вірю, що кожна дитина має талант. Моє завдання – допомогти кожній дитині розквітнути. Моє завдання як вчителя – створити умови, у яких всі якості дитини розкриваються максимально. Інноваційні технології дозволяють мені урізноманітнити навчальний процес, стимулювати дослідницьку активність та формувати креативне мислення кожної дитини мого класу. У своїй роботі я використовую ігрові технології, такі як дидактичні ігри, квести, лего-конструювання, рольові ігри, проєктні технології, І К Т-технології та ранкові зустрічі. В уроках я застосовую комплекс традиційних та інноваційних методів і прийомів: мозковий штурм, асоціативні вправи, творче конструювання, створення схем, сенканів, інтелект-карт, коміксів, використання мнемотехнік, прийоми порушена послідовність, я вчитель, аукціон ідей, випадкове слово. Мою педагогічну ідею, я маю такі досягнення та здобутки: успішне впровадження інноваційних технологій у навчання, авторські інтерактивні вправи, дидактичні матеріали, методичні розробки та сценарії уроків, участь у професійних семінарах і тренінгах, позитивна динаміка навчальних досягнень учнів, успіхи дітей у творчих конкурсах та проєктах.